Ще три тижні тому тут були будинки сумчан. У ніч проти восьмого березня на житловий сектор ворожа авіація скинула бомбу.
Ми чули літак, як летить, реве, блін, а тоді як гагахане тут.
Ми, ми чули, да.
Я вийшов, дим отут зразу.
Димо тут, ну ми були у хаті, ну у нас таке,
Ми в хаті не заснули, ми тут триста п'ятдесят метрів отам.
да, ми на Продольних отам живемо.
І такий рьов над, над низом, і тоді оце взрив такий.
Стіни подрожали, шка- штукатурка полетіла, ой, страшне було. Ми вийшли, що таке, а воно отут дим, отак, і таке зарево, страшне було.
Дим так, а це страшне діло. А?
У результаті бомбардування один будинок знищено вщент, три зруйнованих частково, ще два десятки осель пошкоджено ударною хвилею. Багато будинків тієї ночі лишилися без шибок у вікнах.
Я живу там трошки нижче, на Янки Купала. Теж з роботи прийшов з ночної, і вікна, двері всі повиривані, побиті. Сам, сті- сам стеклив. Приїжджали, бачите, що робиться. Тут діти, по- дітей по, по стільки там, двоє чи троє дітей. І двадцять два чоловіка, по-моєму, як чув.
Поначалу там побігали по квартирам. Хто повиїжджав, хто тут остався. Поки все самі. А що, все ці окна поки забиті все, то деревом, то, то досками, то клейонкою. Що, що. Це окна тут поки у кого з цієї сторони, що взрывною волною не, не достало, пооставалися. А та сторона ж вся ж там немає нічого.
Без господарів лишився цей пес. Утім, він однаково приходить до домівки, яку охороняв до трагедії.
Це отам дом, оце що немає його. Оце там воно постійно я тут його бачу. Хазяїн, сім'я повністю загі- загинула. Оце осколок.
І такого багато ви знаходите, да?
Ну от осколок. Ну і там теж.
Намагається розібрати завали біля свого будинку й Павло.
Вигребти щось, хоч територію свою.
Тобто це все було ваше?
Ні, ото вже сусіда. Ото, он, бачите, стовпи, оце, оце моє. Оце розгрібаю. Нема вікон, воно порозривало рами, все, і кришу підняло. Це тільки начало, а там вже все. Це що одне, радий, що живі і здорові.
Російська авіація зруйнувала і будинок, і бізнес чоловіка. Який вигляд мав його дім після авіаудару, Павло записав для родичів із Російської Федерації.
Щось дома стало, Саня. Нема Саня дома.
Усе, що нажила родина Павла впродовж десятиліття, знищила російська авіація. Та життя, каже він, можна почати заново. А от двадцяти двох людей, зокрема й трьох дітей, його сусідів уже не повернути.